Я не вважаю, що війна буде 2 роки. Не вважаю. Але готуватися треба до виснажливої боротьби. Ми маємо розуміти, що 140 мільйонів росіян, вони, бачите, не виходять же проти мобілізації, яка вже не тільки межує, тільки називається, є реальною мобілізацією їхніх рідних, близьких, друзів, тих, з ким вони воювали або пили горілку. Насправді ми ж не бачимо цих процесів. Ми бачимо певну міру ті речі, які показують, що на зміну Путіним можуть приходити в Росію тільки умовно Пригожини. Я не кажу про прізвище, я кажу про тих, які хочуть ще більше нищити українців, ще певною мірою не тільки українців, а й кидати виклик всьому світу. І подивіться, що відбувається не тільки на їх офіційних пропагандистських каналах, а в їх пабліках. І подивіться ці параноїдальні пісюльки того самого Медведєва. Ми бачимо, що вони ж хочуть взяти, абсорбувати, перетягнути на себе тих росіян, які хочуть ще більше вбивати, інакше б вони цього не писали. Вони користуються популярністю саме тому, що вони хочуть ще більше вбивати. Тому я не вважаю, що війна закінчиться через 2 роки, буде тягнутися протягом 2 років, але потенціал військовий, людський потенціал у Росії, він ще існує. Коли ми говоримо, що нам нададуть 30 літаків, ми ж маємо не забувати, скільки літаків у тієї самої Росії. І ми маємо не забувати про те, що вони сюди не пхнуться, тому що бояться нашої протиповітряної оборони.